Честь панства. Колись був, закаявся показувати якісь рецепти, але, як кажуть, ніколи не говори ніколи. Ось у мене борошно креветки. Виробника ви бачите, кому цікаво, але повірте, що борошно іншого виробника теж підійде, буде працювати. Борошно креветки має властивість злипатись та з часом злежуватись, адже в ньому є певна кількість жиру. Така властивість для тіста не є доброю, та й не настільки воно дрібне, це борошно. Тому я беру одну частину борошна креветки, а це в мене 20 мл, і дві частини сушеної картоплі чи картопляних пластівців, як краще кому подобається. І перебиватиму все це на кавомолці. В результаті вийде мілкодисперсне і нелипке борошно, адже певну частину жиру забере на себе картопля. Одразу хочу внести ясність, я використовую борошно креветки, а не криля. Тут є різниця. Криль в перекладі з нідерландської мови перекладається як дріб'язок, і ним прийнято називати мілких морських ракоподібних, які дуже схожі на креветок. Такий термін. Криль виростає до 5-6 см на відміну від креветок, ті значно більші. Тому наголошую, що я використовую креветку. Ви можете замінити її борошном криля, яке дешевше, його простіше знайти в риболовних магазинах. По картопляним пластівцям. Це виключно картопля як напівфабрикат, з якої роблять пюре швидкого приготування. В ній немає солі, укропу, інших там якихось спецій чи якогось там екстракту курки чи сметани. Чистий натуральний продукт без домішок. Не питайте, де її взяти, я не слідкую за продажами. Років 5 тому я придбав мішок 25 кг і маю. Так, мішок дорого, але дешевше, ніж купувати кожен раз по кілограму чи два в інтернет-магазині і платити за доставку. Ось така суміш креветки та картоплі вийшла, мілка, як бачите, грудочки від жиру ще є. Але це не критично, тому що з іншими інгредієнтами в сукупності цього ефекту ми позбудемося. Наступна суміш, яку потрібно буде приготувати, ми приготуємо з більш доступних компонентів. Це не якась заморська диковинка, а звичайні смажені зернята. Наголошую, не сольоні. Зараз переважна кількість риболовлі підзабули старі, перевірені десятиліттями, якщо не століттями, компоненти для різних приват. Подавай їм щось таке диковине. А хіба не актуальна зараз в риболовлі макуха?
А ми додаємо не макуху, залишки від виробництва олії, в якій все корисне забрали, а самий натуральний натурпродукт – смажені зернята. Пропорція для приготування суміші зернята і картоплі 1 до 3, зернят одна частина і 3 частини картоплі. Зернята дають теж олію, як і креветки, і картоплю я її хочу прибрати. Хай не лякає наявність лушпиння, воно вспливатиме і даватиме додатковий приваблюючий ефект. Кого лякає цей ефект, бо дрібнота там збереться, ловити не вийде. Ніч впереді, лузайте насіння. Рецепт, який я готую, в мене у водоймі працює шикарно, перевірений роками. Готую саме його, тому що із-за спекотної погоди риба категорично не хоче ловитися. Спробую звабити її саме цим рецептом. Тепер переходимо до змішування усіх компонентів нашого майбутнього тіста для херабуни. Три частини перемелених у борошно картопляних пластівців. До них додаю одну частину глютену. Глютен в мене звичайний, пекарський, а не китайський, хоча б банючка від нього. Тільки, будь ласка, не потрібно мені в коментарях висувати теорії про тонкий, товстий глютен і особливий китайський. Рецептів, що працюють в мене в блокноті, біля 7 сотень, і риби на них, повірте, я переловив немало. Тому залиште свої поради при собі. Тим більше у таких порадників, як правило, що радять, ні одного свого відео на сторінці, де б вони щось показали, навчили, немає. Тому зрозумійте мене вірно, в порадах я не потребую. Далі все ретельно перемішую в однорідну масу. Це дуже важливо. Наступний етап: додаю суміш з креветочним борошном одну частину і потім стільки ж суміш мелених зернят, які я показував, як готувати на початку відео. Ця зелена ложечка має об'єм 5 мл. Кому цікаво, повний перелік компонентів і їх кількість дам в титрах наприкінці відео, раптом комусь так буде зручніше зрозуміти. І додаю ще сюди одну частину рибного борошна, але це не все, не поспішайте закривати відео. Після того, як все ретельно перемішав, додаю одну частину глютену, три частини картоплі і знову ретельно перемішую. Не варто ігнорувати вимішування, тому що коли в складі тіста є якісь маслянисті компоненти, то погане вимішування приведе до того, що за декілька діб, коли ви зберігаєте цю суміш до певного моменту, з'являться грудочки. І гарантії, що тісто почне працювати так, як задумувалось, вам ніхто не дасть. Повірте, знаю це із власного досвіду, тому попереджаю.
Далі на цю кількість додаю пакетик ваніліну, в ньому 2 грами. Наголошую, ваніліну, а не ванільного цукру. Хай не лякає вас така різноманітність різних запахів: креветка, риба, зернята соняшника, ванілін. Карась ще той токсикоман, і йому, та й не тільки йому, прийдеться цей мікс ароматів до смаку, повірте. Тепер знову додаємо по одній частині суміші, які готував, і відповідно змішуємо. Щоб рецепт був завершеним, додаю ще один смаковий атрактант. Досвідчені рибаки знають, що карась любить солоденьке, і я на цю кількість додам 2,5 мг цукру. Якщо цукор великий, крупинки величенькі, варто його подрібнити або ж використовувати цукрову пудру. При бажанні в суміш можна додати харчового барвнику, щоб тісто мало якийсь певний колір. Ну а який колір вам вибрати, вирішуйте самі. Ну що, час протестувати, як себе поведе тісто. Для розведення його потрібно приблизно 90% води від об'єму самої сипучої маси, тобто тіста. Настоюється воно приблизно 5-7 хвилин. Нагадую, що тісто розраховано для насадки, тому немає сильно вираженого осипання. Та чи є сенс сипати борошном креветки, яке не з дешевих? Та й правило, що насадка повинна бути смачніша, ніж прикорм, ніхто не відміняв. Але якщо комусь потрібно інтенсивне осипання, збільшіть кількість картоплі в складі тіста. На гачку тримається приблизно 5-7 хвилин, якщо тісто не надто ретельно виминати. На сьогодні в мене все. Далі будуть титри з перерахуванням компонентів та їх кількості. Дякую за перегляд, шануйтесь і будьте мені здоровенькі.